Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Погода сьогодні начебто внормується, я так думаю, хоч до вечора. Зранку покрапів дощ. Наразі е, зібрав озимий ячмінь свій. Е, врожайність склала в районі шістдесят вісім центнерів. Звичайно, там до кілограма ніхто не вираховує, бо тому що якась частина зерна вдома на насіння засипана, щось здав. От, і зараз оглянув поля. Ні ярий ячмінь, ні озима пшениця ще не готова до обмолоту. А от ріпак, на мою думку, можна би було попробувати. Тому зараз зайнявся тим, що треба підчепити ріпаковий стіл. І тут трохи роботи займає трохи часу та пере-, пере-, переобладнання. Багато чого треба знімати. Ну, вже зняв ліфтьори. І тепер трохи складність тут, що треба цей редуктор приводу знімати. Ну, але разом з тим, вже не перший рік це знімаю, ставлю. От, і все це зробиться. А далі, якщо буде погода, то думаю, краще поїхати комбайном, спробувати, ніж ходити і заглядати на той ріпак, готовий він, не готовий, яка його вологість. Е, тому що і так комбайн так чи інакше буде стояти. Ну, от такий, такий стан справ. Е, дальше, заглядаючи на прогнози погоди, то малюють якісь дощики, тому і вони ще підганяють і заставляють щось робити. Щось і крутить, щось і вертить, ніц на місці не стоїть. Можна їхати в поле. Пробуємо!
Зроблю один прохід, проміряю вологість. Так комбайн йде легко, нічого не гупає. Ріпак дуже низький і особливо розраховувати на врожайність, ну, я не знаю, мабуть, мабуть, нема на що надіятися, що тут будуть великі показники. Ну, але щось мало би бути, тому що поле не пусте. Д С В домінатор. Я так по всіх ділянках заїжджаю, пробую. Бачу, що він самий сухіший. Пилюка жабки йде. Ну і виглядає він найкраще. Ранок наступного дня. А казало вже без опадів, а казало вже сухо. Прогнози не справджуються. Зранку почало падати. Так що нині можна пасти корову. Може, він і сильний буде дощик, ну але молодьби не буде точно. Ну, на капусту хай падає. Якщо я ще зранку мав думки і роздуми їхати сьогодні в поле чи не їхати на обмолот ріпаку, то дощ поставив все на своє місце і сказав: не гони коней. Е, вологість дев'ять, дев'ять з половиною.
І от роздуми були такі, що краще, синиця в руках чи журавель в небі. Чи збирати при вологості дев'ять — дев'ять з половиною, завідомо йти на втрати за комбайном, бо, звісно, трошки зеленкувати стебло і втрати так чи інакше будуть. Але воно вже буде в бункері і воно вже буде в коморі. А так невідомо, що нароблять ці дощі, і потім, коли бликне сонце, буде він розтріскуватися чи не буде. І де будуть більші втрати. Чи вони будуть за, за комбайном при вологості е, великій, чи вони будуть при розтріскуванні і так далі. А ну, а ще, не дай Бог, якогось вітру чи граду, то то справа лотерейна. Ну, а так, дощ падає, тихий дощ, без вітру, корови пасуться. Ну і є час подумати, як воно буде далі. Таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.